Шановні майстри, тепер прийшов час роздивитися комплектацію цих плиткорізів. Є всього три основні комплектації. Перша з них — це Infiniti 800. Направляюча 800 мм, робоча десь 700-750 мм. Каретка, яка їздить по направляючій, гравер Fixtool Pomogator на 100 Вт. Та для кріплення, для фіксації направляючої до плитки є дві струбцини. Диск Butterfly 45 мм в комплектацію не входить, бо, можливо, у вас вже є такий диск. Якщо у вас диску немає, його можна окремо дозамовити. Друга комплектація називається Infiniti 1400. В неї входить направляюча 1400 мм, робоча десь біля 1350 мм. Чому? Із-за особливості самої каретки диск не доходить до кінця до різу десь 50 мм, тому робоча 1350 мм. Каретка, гравер Fixtool Pomogator на 100 Вт і дві присоски для фіксації направляючої на плитці. Диск Butterfly також не входить в комплектацію, якщо необхідно, можна дозамовити окремо. Третя комплектація Infiniti 1400 Combo. Сама жирна комплектація. В неї входить направляюча 1400 мм, дві присоски, каретка, гравер на 100 Вт. Також в неї входить оригінальна каретка для механізованої порізки плитки від Bihai і найкращий ключ від Bihai для злому плитки. Для чого це потрібно? Це потрібно, щоб у вас був повноцінний, але мобільний плиткоріз для механізованої порізки плитки. А якщо приїхав на об'єкт, а плитка доволі капризна і не ламається за допомогою механізованого методу, то ви завжди можете підключити сюди гравер і на 100% бути впевнені, що ви виконаєте цю роботу. Я показав вам три комплектації плиткорізу на базі направляючи Bihai Infiniti і граверу Fixtool Pomogator. Якщо вам потрібно замовити окремо якийсь вузол, окремо якусь частину, якусь деталь, то це можливо. Наприклад, якщо у вас вже є направляюча Bihai Infiniti, і вам потрібно купити лише каретку і, наприклад, гравер. Будь ласка, це можливо зробити. Якщо у вас вже є гравер, і вам потрібна, наприклад, тільки направляюча і каретка, будь ласка, вибирайте довжину 800 мм, 1400 мм або 1400 мм разом із механізованою порізкою і ключем. Це все можливо. Це все можливо для того, щоб ви укомплектували свій арсенал і ви могли користуватися таким плиткорізом на базі направляючої Bihai Infiniti. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Пока!